Привіт, мої котики і котики. Я сьогодні буду грати в Току Боку. І ось я вже построїла кухню в тому відео і вже отак ось я построїла отаку комнату. Я поставила отак ось такі подушечки, я їх знайшла наконец-то. Ще я тут добавила небагато іграшок. І ще отут для дівчинки отакого слоненка, а для хлопчика у мене буде їх, вони ще маленькі. А для хлопчика такий, а, отакий гамбургер. Ну, а для нас ми підемо по, ми поїдемо вибирати телефони. О, до речі, я знаю, як можна зробити, щоб у них ще було їх багато. Ми ось зараз їх збираємо. Отак. Щас. От, наприклад. Ні, ні, я хочу взяти отаку мишку, отаку. Ще отаку давайте візьмемо. І зараз нам треба взяти якусь коробочку. Так. О, я знайшла. І там я ще бачу, бачила кое-яку. Сейчас покажу. Я поняла. Ой-ой-ой. Цікаво, яка ж буде для речей чи для стірки. Чи ні, мабуть, не оце, бо я бачила теж для стірки. А, це точно, воно ж не тут. Заходимо от сюди, в прибиральний відділ. А і зачем тут відро? А, а це буде для стірки. Там будуть речі грязні. А тут будуть іграшки. Все, тепер їх давайте складемо. Захочуть, вони будуть їх доставати. Просто вивалювати. Так, ну, будь ласка, можна воно влізе? Пожалуйста. Блін. Ну, тобі якоюсь игрушкою збавитися. Ладно, давайте без, без оцього, бо вона страшненька. Все. Тепер давайте поставимо його отут. Щоб діти отак. А хоча давайте отут буде. Щоб діти могли отак спокійно його і брати. А це нам треба ще обустраювати навіть ванну. Ні, сильно багато вікон. Давайте у нас вона буде на третьому поверсі. А то у нас буде то, то, то. А то у нас буде. Ми там будемо дивитися серіальчики, або то буде спортивний зал. Вау, яка ж краса.
А це хай так і буде. Так, о, отут у нас буде ванна. Там ми будемо дивитися серіальчики. Ні, отут будемо дивитися серіальчики. Тут у нас буде комната спорта. Там будемо дивитися серіали. А тут я не знаю, тут буде комната для гостей, давайте. Якось буде отак. Так. Тільки я хочу обої поміняти тут. Все отак. Ні, похоже, не, ні, я не хочу. Давайте отак, от, нормально так. Тепер давайте будемо. Може. Так, ставимо отаку ванну. Так, тепер давайте поставимо туалет новий. Ще я тут ось поставлю оце. Ще дзеркало зараз. Оп. Все. І ще давайте поставимо якусь мусорку. Ви цього тільки не бачили? Я просто ставлю оцю мусорку. Хоча ні, давайте правда без мусорки. Тільки давайте ще оцю поставимо отут буде. Угу. Так можна. О, я знаю. Я візьму кое-яку штучку. Так. Це буде мій блеск. Це буде Beauty Blender. Так, кисточки. Помада. І расческа. І ще маленьку палеточку. Зараз. Оцю палеточку. Все. Я ж казала, що маленька, я маленьку взяла. А ви яку думали, що я візьму? Я покажу яку. Що я візьму отаку палетку? Ні, мені отої хватить. Так. Так. Тепер нам треба взяти якусь таку. О, я знаю. Так. Так, це ми все викидаємо. Викиданькаємо. Ще дві кісточки і все. Ай-яй-яй, оп. Все.
Так. Тут сама малесенька і тут сама отака велика. Стоп. Тут отак давайте буде. Все нормально. Б'юті блендер. Помадка. Блеск. І все. Хотя нет, там будут вообще пасты. А тут. И там еще будут четки. Так. Так, давайте сейчас. Це буде для дітей. Це буде для нас такі щётки, а то для дітей. От такі. Так, це будуть пасти для дітей. Це для мене. Ось ще для мужа. Хоча то крем, ну, його деякі блогери використовують як пасту, я теж буду використовувати як пасту. Так. Ну, у нього буде така паста. Все, тепер кладемо. Так. Це дві пасти і щётки. Так, все. Тепер нам треба взяти якісь полочки. О, це якраз воно в тій колекції. Відкриваємо. І тут. Чи ні, давайте я це покладу на високу полочку, щоб діти не доставали. Бо вони люблять помодничать. Так, тепер, бо я случайно то викид, бо я случайно полотенце достала. Я випадково його достала, вибачте. Та блін, як я його тепер покласти?
Все, тепер кладемо обережно. Все нормально. Ну, так, добре. Тільки треба тут ще занавески повішати, щоб вони просто не підглядували. Раз і два. Ой-ой-ой. Так, нам надо оцю тільки поміняти. Ідеально. Оп і оп. Ідеально. Все, поки давайте воно буде отак відкрите. Все. А тут тепер у нас буде комната для спорту. Так. Що ж тут можна знайти? Так, а ось тут спорт. Тут ми обираємо ці ось не до гантелі. Тільки треба тут трішки так дистанцію зробити. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, жмакати колокольчики. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, картка в описі. Всім до побачення!